Здоровенькі будьте, панове! Вертаюся із оприскування, як бачите, висить оприскувач. І ззаді видно так само. Ну і що я вам хочу сказати? Похвалитися хочу. Значить, поставив я цей блочок фільтр на магнітолу, і в мене зараз оці всі шуми пропали. Прям кайф був сьогодні працювати. Так, панове, сьогодні в мене знову день корячків. І зробив, попросили мене, ну і зробив ось таких декілька корячків. Значить, як бачите, його розмір. Значить, невеличкий. Тут у мене використано оцинкований метал, тоненький, легенький, ну і такий удобний. Ну це не все. І як бачите, трошки більшенький корячок. Цей уже з алюмінія. Була у мене труба, кусок, одрізав, на двоє перерізав. Ну і от на саморезах це все добро. З ясиновою ручкою, ну такий невеличкий, але теж удобний корячок получився. Ну і це ще не все. Як бачите, ще один є, похожий на цей, але цей довший. Ну, теж, як бачите, кругленька ясинова ручечка. І так само все на саморезах, і такий черпачок, він мені прям подобається. Ну, як ви зрозуміли, і це ще не все. <laughs> Далі йдемо. От такий черпак, чи совок, чи коряк. Ну, це вже такий, знаєте, більшої ємності. І тут уже такий, знаєте, і в руках відчувається. Тут теж оцинковочка, саморез, ну все як має бути. Цим вже можна і обмішку свиням набрати, і зерна накидати в мішок. Ну, вже такий більш-менш нормальний. Майже крайній, от такий ще трошки більший, ніж попередній. Він буквально на пару сантиметрів довший. Ну, все те саме, як говориться, нічого нового. Ну, він трохи більший. Ну, як розумієте, це не останній корячок, а зараз вам покажу той, що зробив для себе. Це, виходить, попередній коряк, а тепер те, що я зробив для себе. От такий ескаватор. З ручкою, з однею, з другою. <laughs> Значить, тестував його, сюди влазить два 15-літрових повних з невеликою горою відра. Набирав пшеницю, пересипав 15-літрове відро. Здоровий. На болтах, на хороших трубах. Тоже все вшито саморезами, ну тільки дуже густо. Все-таки об'єму він немалого, ну і вагу піднімати йому прийдеться теж немалу, то все це діло всиляно, то все це діло тому і на двох ручках. Ну і працювати, звичайно, ним легше. Думав зразу зробити його квадратним, ну з квадратного в мішок сипати погано. Коли треба буде в мішок насипати, буде важко. Давно я хотів собі такого зробити, тому що Літом, коли пшеничні жнива, потрібно перегрузити, ну, пару тонн зерна у засіки, і приходиться, ну, відром набирати це все-таки, ну, набагато хуже. А тут, грубо говоря, два рази зачерпнув і мішок повний. Раз зачерпнув і клумак готовий. Об'єм у нього немалий, ну, коли ним буде важко, він просто вкоротиться по 5 см по боках і, в принципі, буде набирати менше. Але ж з другої сторони, набрати у великий коряк менше ж можна, от у малий коряк набрати більше, ну ніяк не вийде. Гляньте, який до мене трактор сьогодні заїхав, підписник. Ну, з надвору, то, звісно, похожий на всі ЮМЗ, ну от ви тільки гляньте, який тут кабінет. Затонірований. Ну, задньої рамки немає, звісно, але ж підемо зараз у кабінет. То в мене б такий би, напевно, був би, якби я цього не поставив собі здорову кабіну. Зараз я попробую туди запакуватися. <laughs> Що у нас тут в кабінеті? Стоїть музончик. Все як має бути. Подсвіточка навіть на стандартному місці. Це, я так поняв, дзеркало, щоб дивитися, чи красивий водій. Термометр є. Кондей. І навіть лючок відкривається. Це взагалі чітко. Трохи зимового празднику. Так, тут назад обзору. Ну що, хороший обзор і назад. Ще одне дзеркало любуватися. О, підлокотничок ребролом. Я <laughs> називаю так, у таких кабінах один і ребролом другий. Ну, я думаю, що для молодого хлопчини головна музика, а отсунутися можна, щоб ребра не поламати. Геть усі прибори стоять, навіть тахометр. Чи тахоспідометр, вірніше. Та, видно, що людина свого трактора любить. Треба й собі чохла якогось на руль зробити, а то ніяк не доходять руки. Ну тут чохли навіть на речагах. Крила, виходить, вібраціонкою обтягнуті. Ну і обої сюди навіть вписалися. Йо-майо. Це. Затонірований. Ну, правда, посадка як для мене трохи висока. У мене вроді нижча була, бо прям приходиться, щоб побачити щось на двір, то трохи навіть нагинатися мені. Ну такий, йо-майо.
Каже, в планах поставити теж велику кабіну, так що казав, пізніше теж під'їде, буде дивитися, що як я зробив. Я прям ностальгіруючи сюди заліз, тому що була в мене теж така кабіна. Ну і з тих, хто давно на каналі, то пам'ятають, що вона така в мене стояла. Ну, звісно, не так обцяцькована, але була б, думаю, не хуже. Але ж все-таки я поставив велику. Тут навіть, як бачите, зашумлений верх. Ну, в принципі, як для себе трактор зроблений. А воно, дивіться, сидить два водителя. Один, котрий більший, то власник трактора. Ну, є бажання, значить, можна що хоч зробити навіть з такої невеликої кабіни. Хоча я б не сказав, що мені набагато менше місця в ширину і довжину. Довжину, мені кажеться, вона навіть довша за цю велику. Але у висоту тут місця менше, звісно. Свою думку, як зроблена кабіна, пишемо в коменти. Ну і щоб не пропускати, підписуємося. Да. Ігрушок тут цяцьок, блін, капець. Треба й собі щось навішати, а то в мене пусто виходить проти цього. Ну, хоча менша кабіна, все вжато. Чітко, мені нравиться. <laughs> Знову мої знайомі попросили мене, щоб я зробив цих ножиків-жабокольчиків. Значить, це в мене виходить із ленти від пилорами. І, ну, ручка, трохи рук, трохи голови. І от такі получаються, ну, як сказати, ну, такі простенькі ножики, які в господарстві знайдуть своє місце. Ось мій попередній ніж, той, що я зробив для себе. Щоб ви розуміли, я ним заусениці зрізаю з металу, коли щось роблю. І хочу вам сказати, що зараз він, звісно, трошки підтупився, але я думаю, що сальця б він би врізав, якби прийшлося. <laughs> Також мій знайомий попросив, щоб я йому зробив ручечку до отвертки, до старої. От така вона. Ну, не знаю навіщо йому, але вийшло, думаю, непогано. На ручки я використав фанерку і покрив її лляним маслом. Ну, я думаю, що прослужать вони тепер трохи довше, чим могли б. Ну і ось такі достатньо вдобні. Я навіть пробував своїм, ще тільки його зробив, розрізати поросятко. І скажу вам, що в принципі справляється він непогано з своєю задачею. Ну, чесно сказати, для поросятка треба довшу ручку. Настав тепер час їх усі віддати моїм знайомим, але кажуть, ножі не даряться, ножі продаються. Так що за чисто символічну їх якихось гривню ці ножі моїм попадуть знайомим. Хочу вам показати, що ось прикупив я для свого мотоцикла такі його повороти ледовські. Ну, тут, виходить, вони будуть працювати, я думаю, без релюшки, тому що вони, типа, в них по діодах бігаючий світ.
Ззаді я вже їх поставив. Причому поставив я їх не на стандартні кріплення, як бачите, у мене тут явовські стоять. Явовські я зніму, а ці я поставив на сидіння. Зібрав повністю тут всі провода і вивів їх сюди під сидіння. Тобто сидіння буде зніматися з поворотами. Ну, хтось скаже, що може буде зачіплятися за трубу. Я думаю, не буде. Вони, як бачите, їх можна рухати в різні боки і, в принципі, сидіння витягується без якихось там великих проблем. Також прикупив от такі дзеркала і поставив їх зразу так, як вони мають стояти. Тобто тут укріплення прикручував. Получається, вони дуже низько над рукою, тобто мені не понравилося. Перевернув оці прути наоборот, тобто дзеркала стали ближче. Попробував з ними проїхатись, не видно нічого ззаду. Тому виготовив от такі проставочки. Нічого такого тут немає. Трубка, зверху приварена гайка, знизу болт. І прикручено все, як бачите, працює чітко, стоїть все на місці. Також надоїла мені оця фара. Як знаєте, світить вона не дуже, тим більше на зажиганні від мінчака. Тому придбав от таку ледовську, а брав її от тут. Кому цікаво, поставте на паузу і гляньте. Ну, я постараюсь продублювати ще це діло в коментах і в описі до відео. Тут виходить 65 Вт. Вона працює наступним чином. Тобто світяться на ближньому оці три, на дальньому ще додається оцей один лінзований. Це не фара, це вставка в фару, тому що фару я вирішив оставляти таку саму. Також зараз працюю над тим, щоб зробити сюди щитка, і це все діло буде гармонічно сюди вписуватись. Також не міг забутися про свого трактора і прикупив отаку недорогу, прям дешеву антенну. Стоять би наверху кабіни, так що, думаю, своїми обов'язками по тому, що ловить сигнал, вона, думаю, буде дуже хорошо. Ну і з приводу цього фільтра, що на магнітолу я встановив, значить, теж в описі я постараюся додати на нього ссылочку. Ну і в завершення не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нічого нового, поставити свій царський лайк, ну і написати комент. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!